Привіт! Рада тебе бачити. Сьогодні хочу поділитись з тобою здобутою новою практикою, яка, на мій погляд, може змінити дуже сильно твоє життя. І, напевно, ти знаєш, що зазвичай, коли ми хочемо якоїсь цілі, насправді ми хочемо не її результат, а той стан, який ми отримаємо, коли ця ціль буде досягнута. Чи знав чи ти таке, чи ні, пиши в коментарях. І другий момент – це, давай от на конкретних прикладах. У мене була розмова з моєю КП, і вона привела, наприклад, Мальдіви, що вона хоче поїздку на Мальдіви. І от скажи, будь ласка, що легше буде здобути Мальдіви, поїздку туди прямо зараз, чи той стан, який ти хочеш отримати, коли ти поїдеш на Мальдіви? На мій очевидний погляд, стан набагато легше буде здобути, ніж саму поїздку. І я хочу сказати, що багато хто, також я, недооцінюють наш спосіб отримати стан вже тут і зараз. І це ще й допомагає нам стати незалежними від зовнішніх цілей або обставин, або якихось подій, або людей. Бо коли ми думаємо, що я стану щасливим, коли в мене з'явиться машина, власний дім, поїздка на Мальдіви, ноутбук, ще щось, iPhone 16, то ми зазвичай стаємо залежними від цієї зовнішньої події. Тобто ми кажемо собі, що я не буду щасливий, поки в мене цього не буде, або не буду мати якесь там життя, поки в мене цього не буде. А давай спробуємо навпаки. Насправді, якщо чітко зрозуміти, що бажаючи якусь ціль, ти хочеш насправді той стан, який закладено в той цілі, то я відкрию тобі секрет, ти можеш досягти цього стану вже зараз. І зараз я тобі розкажу, як це зробити. Я тобі пропоную подумати про те, що ти бажаєш дуже сильно. І відчепитись від самої ідеї про зовнішню цю ціль і її результат. Бо насправді ти хочеш саме її стан, який там закладено. От я, наприклад, дуже хочу ноутбук. Я вам зараз, давайте проведу таку міні-медитацію. Кожен з вас уявить те, що бажає він. Закриє очки, давайте зробимо це. Можна зробити декілька вдихів та видихів, вирівняти спинку.
І уявити те, що ви дуже сильно бажаєте.
Оце якраз і є request. Оце request,
Уявити себе в цій події,
Насправді,
в цій цілі, коли вона реалізувалась вже. Побачити, які ви там, як ви виглядаєте.
Ну, оце якраз
Спробуйте зсередини цього вас, який досяг цілі, відчути ті стани, що є всередині.
Request, тобто цей input це і є оцей request. Request це input
Який ви там?
Питання
Що ви відчуваєте в той момент, коли ваша ціль реалізована?
Ну, я беру його абстрактний клас, типу клас, воно буде його як
Як ви себе почуваєте? Це можуть бути різні стани. Спробуйте відчути ці стани внутрішньо, зсередини тієї вас, яка вже реалізувала цю ціль.
Ну,
Якісь стани можуть бути неочікуваними, або картинки, які ви бачите, це нормально. Може хотітись зівати, позіхати, або щось може заболіти, це теж нормально. І відчуйте головні стани, які є вже в реалізації цієї цілі. І тепер простягніть руку вперед і візьміть цей стан і помістіть собі прямо в серце, в грудну клітину. Відчуйте, як енергія зверху, прямо в ваше серце, входить в вас енергія цього стану.
Візьміть наступний стан, який ви там відчули, і також помістіть собі всередину.
Ні, ми ж говорили, правильно, ми ж говорили, що
Відчуйте, як все ваше тіло наповнюється цим станом. Побудьте, скільки вам необхідно. І якщо там є ще подібні стани, які ви хочете відчувати, то повторіть цю вправу, скільки буде необхідно. Вам доступно все.
З Альма Альфа.
Будь-який стан вам доступний вже зараз, незалежно від того, чи реалізована ця ціль.
Дивися, тут у нас який
І можете цю картинку зі всіма станами пропустити зараз прямо через себе. Не забувайте дихати і відчуйте, як ви вже наповнені тими станами, які ви хотіли.
А вже на рівні.
І вони у вас є незалежно від того, чи здійснена зараз ця ціль чи ні. Можете потрошку дихати і повертатись до мене. Це потужна практика, вас може паморочитись в голові, або щось заболіти, або ви будете позіхати. Можете поставити мене на паузу і відпочити, побути з цим. Але це найшвидший спосіб дістатись до будь-якої вашої цілі. Тільки не так, як звикли ви, складним шляхом, а більш простим. Нам завжди спочатку набагато легше отримати стан, а потім вже і ваша ціль реалізується. Нехай у вас все вийде. Дякую, що ви є. І сподіваюся, вам це допоможе так, як допомогло мені.